Сьогодні ми зустрічаємо ранок на київському хлібокомбінаті номер 12 в кондитерському цеху. Подивимось на це солодке життя. Точніше, не життя, а торти та тістечка. Саме це тут випікають. А Оксана – головний кондитер на виробництві солодощів на замовлення.
Вот по этой линии идет киевские торты.
Спостерігати за створенням легендарного запашного київського торта було дуже важко. Шкода, що запах через телевізор не передається, але починається все не з цього.
Этим кремом киевский торт склеивается.
На коржі наносять крем кількома слоями, і потім працює конвеєр. Посипають горішками і роблять візерунки.
Разные.
Начинки есть у нас, да, вишневая, есть чернослив, есть молочка.
Коли бачиш таку кількість тортів, стриматися дуже важко. Мамо, я ж в раю.
Здесь у нас линия эклерных пирожных. Полностью автоматизированная. Пирожное отсаживается машиной. И потом по линии эти пирожные проходят в холодильник. За смену мы можем сделать 250 где-то килограмм. Это цех для заказных тортов. Вот машинка, похожая на Маквин. Вот зайчики. Ну, такие торты, конечно, делают кондитера высшей категории.
На оформлення таких тортів йде до 3 годин. Це не рахуючи час на випікання. Важка праця, але варта того.
Но я люблю свою профессию, она как бы мне нравится, потому что приносишь людям радость.
А коли ти людям потрібен, це і є щастя.